Вітаю, малята! Сьогодні ми вирушимо у подорож до країни дорожніх знаків. Цікаво, а кого ми там можемо зустріти? А зараз дізнаємось. Вперед!
Вітаю вас, хлопчики, дівчатка. Я автомобільчик Бібі. Я зовсім юний і мрію потрапити у загадковий світ вулиць. Але мені необхідно спочатку вивчити важливі правила дорожнього руху. І тому я вирушаю в країну дорожніх знаків. І вас, малята, запрошую зі мною. Там ми познайомимося з дорожніми помічниками, які дбають про нашу безпеку на вулицях. Ну що, друзі, готові до пригод? Тоді вирушаємо в країну дорожніх знаків. Доброго дня! Я радий вас вітати в країні дорожніх знаків. Я проведу для вас екскурсію по цій чудовій країні, адже знаю тут всіх її жителів. І перший, з ким я хочу вас познайомити, це світлофором, помічником, який допомагає регулювати рух на дорогах. Він буває двох видів – транспортний і пішохідний. Транспортний світлофор призначений для транспорту і має три сигнали – червоний, жовтий, зелений. Підморгне червоним оком – стій, не рухайся, машино. Жовтим каже – зачекай, а зеленим – їдь, рушай. А є ще пішохідний світлофор, який призначений тільки для пішоходів. Він має два сигнали – червоний і зелений. Червоний – стій, пішоходи, йти не можна. І зелений – йди, дозволяю рух.
Тому автомобільчик Бібі на дорозі стежить за транспортним світлофором і дотримується його команд. А ви, малята, разом з батьками під час переходу дороги стежте за кольорами пішохідного світлофора і дотримуйтесь їх. Ну а зараз світлофор хоче з вами зіграти, дітки. Якщо ви бачите, що у світлофора горить червоний колір, то ви присідаєте, а якщо горить жовтий, то плескаєте в долоньки. А якщо зелений, то крокуєте на місці. Ну що, готові? Тоді почнімо. А тепер, друзі, зіграємо в гру. Уважно розгляньте сюжетні картинки з різними ситуаціями на дорозі і визначте, чи є порушення правил дорожнього руху. Якщо немає, то піднімайте пальчик вгору. А якщо порушення є, то опускайте вниз. Ну що, 1, 2, 3, почали?
А ось і дорожні знаки, кращі друзі пішоходів і водіїв. Вони розповідають про те, що можна і чого не можна робити на дорозі. Ви, напевне, помічали, що дорожні знаки мають різний колір і форму. Є попереджувальні знаки. Вони мають форму трикутника, обведені червоною лінією. Вони попереджають, що знаходиться попереду, застерігають, що треба бути обережним. Цей знак попереджає водіїв, що попереду пішохідний перехід, а цей, що ведуться дорожні роботи. Є знаки заборони. Це круги, обведені червоною лінією. Вони забороняють певні дії. Ось це знак заборони руху на велосипедах. А це знак заборони руху пішоходам. А ще є інформаційні знаки. Вони розміщені на синьому фоні та інформують нас про певний відрізок дороги. Наприклад, це знак зупинки транспорту. Показує, що виключно в цьому місці ми можемо сісти у транспорт або зійти з нього. Руху правила єдині, їх повинні поважати, знати їх усі повинні, і дорослі, і малята. Щоб не трапилося всяке, шанувати треба знаки. На дорозі небезпечно, тож обачним будь доречно. Руху правила єдині, знати їх усі повинні. Дякую тобі за ці знання. Я так багато дізнався про правила дорожнього руху. Буду й іншим розповідати. Сподіваюся, і вам, малята, теж сподобалася наша подорож. Тож пам'ятайте, будьте завжди обережні на дорозі і дотримуйтесь правил дорожнього руху. До зустрічі!